Всім привіт! Вітаю вас на каналі From Ukraine. Отже, чому одержувачі державних допомог Bürgergeld зараз виграють від політичної кризи в Німеччині? Нагадаю, що допомогу Bürgergeld отримують українські біженці. Що взагалі впливає на рішення Німеччини приймати біженців, регулювати імміграцію? Розповім вам чудовий рецепт німецької інтеграції. Якщо ви будете його знати, вам буде легше інтегруватись в німецьке суспільство. І ще декілька важливих новин з Німеччини кримінального характеру. Друзі, щоб не пропускати нових цікавих відео, я раджу вам підписатись на канал from Ukraine, підтримайте розвиток україномовного контенту вашим лайком та коментарем. Дякую. Отже, хочу сказати про те, що люди, які отримують державні пільги Bürgergeld в Німеччині, зможуть, до речі, уникнути нових обмежень через саме розбіжності всередині правлячої зараз коаліції. Ви знаєте, що в Німеччині з 1 січня 2025 року були заплановані зміни в законодавстві, саме посилення санкцій, так скажемо, для людей, які ухиляються від зустрічі в джоб-центрі, які відмовляються від пропозиції роботи. Отже, всі ці зміни навряд чи будуть запроваджені. Чому, друзі? Нагадаю, що міністр праці Губертус Хайль, він наполягав на цих заходах, які були спрямовані на більшу справедливість та інтеграцію на ринку праці. В рамках цих реформ планувалося, наприклад, знизити виплати на 30% для людей, які ігнорують зустріч з центром зайнятості. Разом з тим, коаліційна криза зараз позбавила уряд парламентської більшості, що саме загрожувало введенням цих санкцій на початку наступного року. Нагадаю, що в липні 2024 року Кабінет міністрів вже затвердив в Німеччині низку заходів щодо посилення відповідальності отримувачів соціальної допомоги. Попри це, зараз правляча коаліція, що розпалась, не має більшості для просування ініціативи в Бундестазі. Це, друзі, означає, що отримувачі пільг Bürgergeld, судячи з усього, зможуть, так скажемо, тимчасово уникнути цих змін, за винятком, звичайно, вже запроваджених заходів, які стосуються, наприклад, скорочення виплат тим, хто демонстративно відмовляється працювати. Кримінальні новини з Карлсруе. Хочу сказати, що банда підлітків скоїла загалом 370 злочинів. До речі, в місті Карлсруе, це німецьке місто, до речі, там також є частка українців, банда підлітків вчинила серію зухвалих викрадень автомобілів. Угруповання, що складається з двох 13-річних та двох 16-річних хлопців, підозрюється в пограбуванні близько 25 автосалонів та майстерень. За даними слідства, вони викрадали автомобілі, їздили містом та потрапляли в дрібні ДТП. Ватажком, до речі, цієї банди став 13-річний сирієць, який потрапив в поле зору німецьких правоохоронців. За даними поліції, за останні 3 роки він скоїв вже понад 250 злочинів. Другий 13-річний учасник, уроженець Судану, на його рахунку близько 50 правопорушень. Двоє інших учасників цієї банди – це 16-річні громадяни Німеччини. Частина крадіжок була зафіксована на камери спостереження, що й допомогло ідентифікувати підлітків. 16-річних членів банди вже взяли, до речі, під варту, але 13-річним злочинцям закон не загрожує, оскільки в Німеччині вони занадто молоді, щоб бути притягнутими до відповідальності. Батьки, до речі, також не несуть відповідальності за їхні вчинки. Друзі, взагалі, що впливає на рішення Німеччини приймати біженців та регулювати імміграцію? На це впливає два основних аспекти. Перший – це економічний, інший – це демографічний. Німеччина, ви знаєте, як найбільш економічно розвинена країна Європи і четверта, до речі, в світі, ставить перед собою цілі, які дозволяють економіці Німеччини розвиватися. У німців велика різниця в співвідношенні імпорту та експорту. Це говорить про те, що німецька продукція потрібна в усьому світі. Економіка країни влаштована таким чином, що 70% вироблених товарів йде на експорт. Тому, звичайно, для Німеччини сьогодні важливо продовжувати утримувати такі позиції. Іммігранти зменшують нестачу робочих рук. Очевидно, що демографічна криза не минула також Берлін. Німеччина зараз потребує омолодження, так скажемо, якого можна досягти за рахунок міграції. Завдяки тому, що в країну приїжджає молодь, часто з дітьми, ліквідується ця прогалина в демографії. Але це за умови, звичайно, що мігранти знаходяться в належних для життя і роботи умовах. Німеччина, до речі, проводить одну з найкращих, погодьтесь, інтеграційних політик в Європі. Навіть в світі їх можна порівняти або з Канадою, наприклад, або з Австралією. При цьому німці вірять, що кожен, хто приїжджає, може зберегти свою культуру. Тобто мігрант не повинен, як це очікується, наприклад, у Франції, ставати французом. На думку німців, важливо одне, щоб людина, яка приїжджає в Німеччину, дотримувалася і шанувала Конституцію, тобто виконувала закони. Якщо мігрант цього не знає, то потрібно його навчити. Для німців також важливо, щоб біженці не концентрувалися в одному місці, а якнайшвидше опинилися серед місцевого населення. Тобто інтеграція ґрунтується на тому, що людина швидко вивчає німецьку мову і починає працювати. Головною ознакою, до речі, і результатом інтеграції, згідно німецької концепції, є саме зайнятість. Звичайно, для цього потрібно хоч якесь знання мови. Атмосфера залежить від федеральної землі. Ви знаєте, що в Німеччині налічується 16 земель, і в кожній уряд проводить свою культурну політику. Наприклад, в регіоні Північний Рейн-Вестфалія. Це стосується також і Кьольна, де раді людям, мігрантам, тому що тут також вистачає роботи і занять. Але зовсім інша ситуація вже, наприклад, у Баварії. Тут існує більш одноманітне суспільство, особливо в релігійному відношенні. Місцеві жителі не сприймають, так скажемо, інші культури і переживають за свою ідентичність. Баварці навіть вважають себе кращими за інших німців за показниками продуктивності та економічності. Через це до відвідувачів Баварії, тобто до біженців, мігрантів, пред'являються підвищені вимоги від зовнішнього вигляду до мови спілкування. Важливий момент і отримання доходу. В Німеччині є люди, які мало заробляють, тобто вони переживають за свій статус і роботу, тому думають, що мігранти заберуть в них роботу. Водночас, друзі, в Німеччині також є прошарок явних расистів, багато з них хочуть повернутися, наприклад, до старих часів. Отже, очевидно, що завжди є група також мігрантів, які зловживають пільгами, тобто зловживають гостеприємністю німців. Однак в Німеччині культура і громадська думка влаштовані таким чином, що людина, яка не працює, заробляє тільки проблеми. Суспільство не хоче зв'язуватися з такими людьми. Хто не працює, той тягар. Німці усвідомлюють, що підтримують таких людей з своїх податків. Отже, як висновки, рецепт інтеграції – це робота, друзі. Німеччина безсумнівно, погодьтесь, впорається з міграційною кризою, тому що німці розуміють, що економіці потрібні мігранти, а люди тут більш прогресивні і хочуть дати шанс іншим. Погодьтесь, саме головне, щоб цей шанс, який отримали мігранти, скористалися цим шансом правильно. Друзі, на цьому це всі важливі новини для українців з Європи. Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!